Ще один лотик знімаю вам е, половинку. Значить, е, в половинці буде така муслінова шапочка, панамочка. А тут попався такий купальник з термозахистом, суцільний. Один такий купальничок, кепочка. Тут три кепочки будуть в цьому лоті, ще така кепочка, трусики. Тут зразу будуть, одразу будуть і аксесуарчики. Ну, тобто ми розділили лот, тобто, щоб тут були і аксесуарчики, і бодіки, так, як ми його пропонували. Далі такий на чотири рочки комплект костюмчик. Це в нас пісочники на нуль один. Два таких платічка є. Е, нагадую, всі бодіки і пісочники, це у нас іде нульовочка, ну, нуль один місяць, ну, тобто п'ятдесят шостий розмір. Далі трусики, далі такі упаковочка. Таких буде в рубчик дуже класний. Один, два, три, да, їх чотири чи п'ять одиничок мало бути, напевно. Так, такі бодічки, такі бодічки на короткий рукавчик. Така п'ятдесят шостий, така, ще одна, така для дівчинки. Далі такий ромбер три-шість місяці, два-три місяці і два-три місяці. Далі у нас тут буде дві е, такі маєчки, дев'яносто другий розмір. Далі такий комплект, це буде дівчинка дев'яносто вісім розмір. Тут шортики і футболочка. Далі е, такі шортики, комплект дві одинички. Такі ромбер на два-три місяці йде, на два-три. Ще одні маєчки на два рочки. Шортики. Ой, ще одні шортики. Така футболочка шість дев'ять. Такі бодіки нульовочка, нуль один місяці, три одинички, такий пісочник шістдесят другий розмір. два три такі буде у нас з підтяжками. сто чотири така в'язана крючком і ще один такий для дівчинки. Ось такий лотик.